Я бажаю антикорупційним органам ось чого. Ви реально, як той дід, відбулись переляком цього разу, завдяки усім тим, хто вийшов на вулиці. Вас не добили руками інших силовиків. Ви отримали завдяки вулиці, дітям і студентам, які не побоялись вийти першими попри ризик і заборону на ваш захист. Другий шанс, можна сказати. Я раджу вам сприймати це як кредит довіри від суспільства, який ви все ще маєте, як мало хто і мало що в країні має, окрім Збройних сил, і який ви маєте виправдати незалежністю, розслідуваннями, доведеними до суду, справами проти недоторканих, які вам цього тижня намагалися зв'язати ноги-руки, проти тих, кого чіпати не варто, ще раз фізкульт-привіт Вірастюку, виправдати внутрішніми змінами і посиленням себе самих інституційно і так далі за списком. Ви з цих майже катастрофічних подій теж маєте вийти кращими, ніж до аварії. І з розумінням того, що від політичних впливів, від погроз і від спроб знищення вас в цій країні не захистить ніхто. Ні партнери, ні опозиція сама по собі. Ви бачили дев'ять з половиною нардепів, які блокували Стефанчука. Ні ви самі себе не захистите від цього. Тільки громадянське суспільство впишеться за вас, якщо буде бачити ваш результат і якщо буде довіряти. А якщо воно не буде, вас знесуть. Або Банкова знесе, і ваші клієнти в уряді і в Раді, ну або ви бачили в цей тиждень, хто ще не розучився зносити в цій країні будь-що. З любов'ю, ваша вулиця.